Але ж зовсім скоро ми знову будемо обирати представника на Євробачення, і як же ж чесна реакція може оминути цю подію? Разом з тим хочу звернутися до відомого блогера українського Вані Рассела і нагадати, що в Україні вже кілька років існує тільки один канал з назвою «Чесна реакція». Ідея створення цього каналу з назвою «Чесна реакція» належить мені, і мені дуже лестить, що відео у Вані Рассела тепер називається «Чесна реакція». Це, звісно ж, приємно, але все ж таки я нагадаю, що авторське право не тільки в Ютубі, а й в кожній країні засноване на одній простій засаді: хто опублікував перший, того й авторське право. Я вірю в професійність Вані Рассела, бо він в своїх відео часто розбирає плагіат, тому йому ця тема близька, і я думаю, він зробить правильні висновки і дії щодо того, чому відео Вані Рассела публікуються з назвою мого каналу «Чесна реакція».